Гострий біль та різке обмеження рухів в плечовому суглобі. Та ще й виникло без якихось явних на те причин. Чи чули ви про таке захворювання, як адгезивний капсуліт? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я сьогодні розповім вам про те, що це за хвороба та, власне, що з нею робити. Мене звати Николайчук Назар Романович, я лікар-ортопед-травматолог в медичному центрі доктора Бубновського у Івано-Франківську. Адгезивний капсуліт або синдром замороженого плеча, а є ще й третя назва – плечолопатковий периартрит. Це фіброз, простішими словами, рубцювання самої капсули плечового суглоба. Тобто вона потовщується, здорові тканини заміщаються рубцевими, в суглобі починають утворюватись спайки. Відповідно, зменшується еластичність цієї самої капсули та значно зменшується об'єм рухів в суглобі, активних і пасивних. Синдром замороженого плеча супроводжується запальним процесом в суглобі та навколишніх м'яких тканинах. Це, в свою чергу, призводить до сильних болей в плечі. На наступних стадіях вже відбувається значне обмеження рухів в суглобі, неможливість підняти чи відвести руку в сторону, зачесатися, банально взяти склянку води чи у випадку жінок защепити бюстгальтер ззаду. Від цього, власне, і з'явилася назва – синдром замороженого плеча. Воно наче замерзло і перестало рухатися. До речі, дане захворювання частіше уражає саме жінок і у віці сорок п'ять сімдесят років. Це приблизно сімдесят відсотків усіх випадків, хоча чоловіки теж іноді з цим стикаються. Якщо ж говорити про причини виникнення, медичною термінологією це називається етіологія хвороби, то на сьогодні світовій спільноті не вдається встановити, що ж точно викликає дану патологію. Існують думки, що причиною є нейротрофічні порушення в капсулі суглоба та синовіальній оболонці. Ці процеси зменшують обсяг суглобової порожнини, а це призводить до фіброзу. Часто зустрічається також, що причиною може бути навіть легка і досить давня, навіть декілька років тому, але все ж таки травма. Також фактором, що активізує, може стати сильний стрес. Отож, трохи підсумуємо. До ймовірних причин можна віднести травми, як я вже сказав, навіть давні, хронічні перевантаження плечових суглобів, запальні процеси в організмі, стрес та стать, оскільки я казав, що частіше вражає жінок, та власний вік пацієнта. Перебіг захворювання поділяють на три основних періоди: хвороблива стадія, стадія злипання та стадія одужання. Отже, хвороблива стадія, коли лише з'являються перші симптоми – незначний біль та дискомфорт в плечі, які плавно переростають в гострий постійний біль. Часто пацієнти, опираючись на вік, не звертаються вчасно за допомогою, аж доки не з'явиться інтенсивний біль. Ця стадія може тривати від двох навіть до семи місяців. Друга стадія – стадія злипання.
Тут е, біль починає зменшуватись, але натомість з'являється обмеження рухів в суглобі. Якраз в цей період відбувається е, найбільш інтенсивні рубцювання та е, злипання капсули суглоба, формування спайок та контрактур. Суглоб втрачає свою рухову функцію. Цей період може тривати від чотирьох та навіть до дванадцяти місяців. І третє – стадія одужання. У цей період стан пацієнта покращується, хвороба ніби відступає. Функціональність суглоба повертається в норму, але, на жаль, не у всіх випадках. Іноді залишаються деякі незначні обмеження в русі в суглобі, але це не сильно впливає на якість життя пацієнта. Ця стадія може тривати від одного до навіть п'яти років. Тому е, краще вчасно звернутися за допомогою до фахівців, щоб не страждати такий тривалий час і справитися з хворобою за один-два місяці. Лікування заключається у наступному. Нестероїдна протизапальна терапія для зменшення болю та запального процесу. В деяких випадках необхідно навіть глюкокортикостероїдні препарати, тобто гормони. Можна використовувати також фізіотерапевтичні процедури. Та обов'язково, та й власне найважливіше – це фізична терапія. Адже не існує таблетки чи уколу, чи мазі, який здатен відновити рухи в суглобі. Завдання ліків лише зняти біль та запалення. Без спеціальних реабілітаційних заходів у пацієнта зникає лише біль, а обмеження рухів, на жаль, і далі буде. Бережіть себе та будьте здорові!